Давай! Давай, родний! Є, бля! Сюда! Ай, блин! Держи ровно!
Братва, всім привіт! Сьогодні ми беремо мотоблока і цим звером печемо у ліс по кору.
Да, сьогодні будемо забирати кору якось.
Зараз побачимо, як воно заводиться.
А ну, заводи ну апарата. Ай. О! Це апаратура! Давай, пігнав до воза. Так. Здаємо помаленьку задню і під'їжджаємо до нашого воза.
Під'їхали до воза, зараз будемо цепляти сцепку.
Ну, Вікіч, давай, ну. Сам якось пробуй. Давай, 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 давай. Давай. Так. Тримаю. Давай. Пади пальца. Наші. Не йде.
О, є.
Є? Є, шплінта зафіксували. О, люди, ще склали, подивіться на воза. 1000 років він вже не складався. Таке у нас сідло. Зараз будемо з валіком печкурить.
О, така сіла, така.
Ну, а там повністю буде все забите корою.
Тепер, люди, осталось поподкачувати трохи колеса.
Бо цей воз довго стояв, коня продали. Колеса трохи поспускало і кожне тепер треба понакачувати.
Люди їхали, їхали по дорозі, з'їхали, думав, їдемо по дорозі. А тут нема виїзду, печем під горку.
Давай, Вікіч! За Орду, за Донбас! Давай! Давай, Вікіч! Давай! Давай! Вставай, давай!
Ну, грузу дай! Давай, Вікіч, давай! Давай! Давай, давай! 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 Ще чуть-чуть, Вікіч, ще чуть-чуть. Пробуй! Давай! Люди, то просто капець! Дивіться, ну як нарили, йоханий бабай! Давай! Ну, ну, ну! Є, пошов! Вот такі пригоди в нас, ребята.
Ну що ж, люди, побуксували, але все-таки виїхали. Тепер заводимо і їдемо далі. І так, ребята, ми вже в лісі!
Да, вже добрались до лісу, ще чуть-чуть і буде наша кора з мішками.
Ну що ж, люди, ми вже приїхали, ми вже на місці. Зараз ждемо, поки наш мотоблок схолоне, а ми з Максимом зараз поїмо. Оце, люди, зараз з Максом намучимося.
Да.
Почнемо зносити кору. У нас є тут, там, там. І нам це все треба через такі корчі перенести до нашого мотоблока.
Да, через цю вирізану ділянку. Во, коротше, зараз беремо по мішку і будемо зносити ці мішки всі до нашого мотоблока.
Ох, йоханий бабай. Тепер ці всі мішки будемо зносити по порядку, а ви підтримуйте відео лайком.
Ух, люди, замахалися, але вже принесли на наш воз 19 мішків кори. І взяли ми цю всю кору ондо, з цього одного місця. Таке діло у нас вийшло, але ми з Валіком печемо далі.
Намотали кілометражу, спалили соляри, тепер заправляємо її у пластиковій тарі.
Ну, давай ну, відкривай ну бачок. Так, прокладка впала. Давай на її сюди. О, і фільтрик. Так, давай ну, заливай новий кіч. О, люди, це така апаратура. Вона жре і не товстіє. Во. Отаке є файне діло в нас.
О, люди, трохи пробуксовує. Давай витягуй мотоблок, давай!
Чекай, я повишену включу.
Давай, включай. О! Давай, погнав! Давай! Є, люди, пошло діло. Трохи, бачите, ну й нарили. А, ще й мішка згубили. Тормози, тормози! Давай, Вікіч, давай! Печи! О, це таке о! Дороги тут переїжджаємо. Давай, Вікіч, маєш витягнути. Давай, давай! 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 О, люди, оце то екшен! Давай! Давай! Давай!
Стали мотоблоком одно по дорозі, а самі принесли мішки.
О! Да. Одного он довше вклали, вкладаємо другого і третього.
І третє.
І скільки, Валік, у нас уже мішків є?
Один! Два! О! 22! Приїхали на ще одну точку, зараз і тут будемо вкладати кору. Тут з цього виворота із цієї меншої сосни взяли ми 7 мішків.
Во.
О. Зараз нам знову йти мучиться через корчі, геть он туди, во.
<laughs> Да. До нашого мотоблока. Та капець. Ну, що ж.
А ми час не тіряємо, беремо і несемо. Так ми, люди, і мучимося. Носим ці мішки, як ті раби.
Ну, я два приніс, і Валік два приніс.
О! О! Вони ще й такі важерні.
Ну, щось через ці корчі йдеш, плутаєшся, падаєш. Ну просто капець, рабство. Заради якихось пару гривень <laughs> на Текена.
Ну що ж, нагрузили, зараз будемо покарати вершини.
Коротше, люди, зараз треба буде виїхати на оцю горку. Камера не передає. Ну давай! Давай! Давай, давай, давай! Тяни! Викинь! Бля! Так, помалу, помалу. Йоханий бабай! Викиш, давай я зразу возьмусь за нього. Давай! Давай, можеш, можеш! Давай! Викиш, давай! Ну давай! Давай!
Що робить? Ай, блін! Держи ровно! Короче, люди, я зараз буду вставати на мотоблока пробувати. Вікіч, держи руля. Люди, опасно! Помалу, не, помалу, помалу. Сука, буксує! Вікіч, давай я зараз двома руками тянуть буду. Люди, отак буде колеса крутитися. Ми з Валіком зараз будемо пробувати задніх пихати. Давай, Вікіч, давай, давай! Ну, чуть-чуть, чуть-чуть тільки. Не, Вікіч, без толку. Просто риється. Це просто капець, люди. І не хочеться мішки згружати. Переднє колесо у воза виїжджає, а як заднє починає йти під горку, то все. Зараз будемо пробувати ще раз. Фу! Давай, Валік. Давай, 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 давай. Давай! Сука! Бля! Знов не вийшло. Ні, ну це просто капець. Просто капець, що його робити? Вікіч, давай! Насос випав. Ну не знаю, люди, будемо пробувати. Давай! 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 Ні! Вон до камні! Тут камні, воно на камнях починає скользити. Два! Давай! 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 Коротше, люди, не змогли ми виїхати. Зараз будемо розгружати мішки. Думаємо, десь половину згрузити і тоді вже будемо пробувати. Вигрузили мішки. Зараз пробуємо знов. Давай, Вітя, давай. Давай, ну давай.
Сука, б'ємо на камеру.
Давай, Валик, давай, сюда, сюда прямо, давай. Давай, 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 давай. Чуть-чуть, чуть-чуть. Давай! Давай! Давай, родний! Я, бля! Сюда! Нарешті, люди! Нарешті! Тепер, короче, ці всі мужки нам надо зараз бігом на воза. Оце просто капець. Викиш, скажи на 5 копійок.
Пізду, блін, бегом загружаємося, валимо сюди.
Оце, люди, розвертаємося по цій дорозі. Дивіться, ну як стали. То капець. Ще мож. До мене легко мож. Тобто ще ніхто не їхав, то капець.
Вперся, вперся!
Вперся? Бляха, й колесом вперлось. Йоханий баба.
5 Нагрузили 36 мішків
О, подивіться на повний возюрник там.
і нарешті будемо їхати здавати.
Да.
Втомилися, ще такий далекий-далекий кусок дороги.
Да.
Але зараз воно що то буде.
Да. Це виїхали з лісом і так і їдемо з Валіком по таких от дорогах. Вон до Вальтаренко сидить, і ми так і їдемо. О, ще подгончик, друзі наші є, хороші є. І так і їдемо. Ми вже приїхали в село, ондо, в'їжджаємо в нього, в якому будемо здавати цю кору. А як зараз буду пробувати з'їжджати з горки. Ай. О, як плавно, жди мене! Осьо! А там мене ще бігають постійно. Ну що, люди, як бачите, кори вже на возі нема. Ми її ще не здали і отримали 1221 гривню на Текена. Гроші ми кладемо в дерев'яну коробочку, яку ми вам скоро покажемо. А оці копієчки зараз поїдемо купимо собі сухарів. Отакий відос у нас получився. Підписуйтесь, ставте лайки та ждіть нових відосів.